Графіки знеструмлення є лише на папері. Чому криворіжці перекрили проспект та чого вимагали від влади та енергетиків?
9 домов відключаються, а 40 домов нет, 40 домов, а 9 відключають. Что нет? Пошли перекрывать дорогу. А электротранспорт стоит.
Куди йдете? Скажіть, будь ласка, куди ви?
На дорогу.
Чи можуть споживачі вплинути на несправедливі графіки вимкнення світла, що радять експерти?
Ми, як споживачі комунальних послуг, можемо на це серйозно впливати. Яким чином ми можемо на це вплинути? Поскаржитись в НКРЕКП і в Держенергонагляд.
Символ пам'яті та незламності: у Кривому Розі футболісти висадили молоді дерева на згадку про жертв квітневого теракту РФ, де з'явилася алея пам'яті.
Це Тимофійчик, самий наймолодший, йому було 3 роки. Це Сергій Самодін, якому було 67 років.
Сергій Самодін.
Мабуть, вони були навіть нашими фанатами.
Це про Кривий Ріг коротко. Підписуйтесь на 11, аби нічого не пропустити.